Привіт! Хочу представити вашій увазі історію нашої творчої сім'ї. Ми молода сім'я з Одеси, яку поєднує любов до пісні. Я Єлизавета Дюльгер, і все моє життя пов'язане з творчістю. А це мій чоловік Владислав Яценцюк. Він оперний співак.
Ми познайомились на сцені Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. На відновленні вистави «Ромео та Джульєтта». Я грав Ромео, а вона була моєю Джульєттою. Саме на цій сцені зародилося наше кохання, та з цього моменту почалась наша нова сімейна мелодія.
Моя сім'я має декілька цікавих фактів. В українських традиціях мене виховала бабуся, бо вона родом зі знаменитого хутора близь Диканьки. Саме бабуся прищеплювала любов до обрядових та святкових пісень. Мій тато дуже полюбляє співати та грати на гітарі і є прискіпливим критиком та шанувальником мого таланту. Моя мама – капітан цього творчого корабля, яка професійно керувала штурвалом у напрямку досягнення моїх мрій. Мати – найкраща підтримка та людина, яка завжди в мене вірила і супроводжувала в важливих виступах. Тому моя молодша сестричка Єва Дюльгер ще в утробі була долучена до театру, співу та танців. Зараз Єва є вихованкою вокального гуртка «Інканто», яким я керую в найкращому палаці дитячої та юнацької творчості «Бiла Акацiя». В нашому роду закодований код українських традицій. На жаль, зараз війна розкидала нас по Європі, та це не заважає нам популяризувати та поширювати українське за кордоном. Ми з чоловіком зараз живемо в Італії, сестричка з мамою в Молдові. Свою мету розповсюджувати любов до українських традицій та пісень я втілюю через навчання своїх учнів. Завдяки вокалу передаю любов до України неньки, бо для пісні не існує кордонів. В нашій родині любов до співу та українських традицій бере коріння з пращурів. Мій чоловік ну просто обожнює мамині традиційні українські смаколики. Тому, поки вона чаклує над святковими стравами, в нас завжди лунають саме українські пісні. Це наші особливі спеції до сімейних страв, з якими ми продовжуємо найцінніші пам'ятки нашої України. Ми продовжуємо співати, займатись та творчо розвиватись. Тож підспівуйте разом з нами, ми залюбки поділимося одним з найкращих наших сімейних рецептів. Пісня «А мій милий вареничків хоче». А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та й гріх вже немає, милий мій миленький, та й гріх вже немає, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та й сил вже немає, милий мій миленький, та й сил вже немає, голуб мій сизенький.
Набирай, милая, набирай, милая, набирай силоньки, моя чорнобривая, набирай, милая, набирай, милая, набирай силоньки, моя чорнобривая.
Та пішли вже додому, милий мій миленький,
Вареничків наварю.
голуб мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.